Вітаю вас, дітки! Погляньте, а що це за торба? От біда, я розв'язати її не можу. Треба чарівні слова промовити. Давайте разом. Котилася торба з великого горба, а в торбі не травиця, а хліб паляниця. Розв'язалася, діти, погляньте, а в ній дійсно хліб. Хліб, як сонце, каже мати, хліб, як сонце, каже тато, хліб, як сонце, кажуть люди, хліб, як сонце, завжди буде. Здавна існує традиція зустрічати гостей хлібом. Хліб – це святиня нашого народу. Діти, а давайте подивимося, де починається хліб. Де починається хліб? У тісті. Де починається тісто? У борошні. Де починається борошно? У зерні. Де починається зерно? У землі. Де починається земля? У працьовитих руках. Щоб їсти хліб кожного дня, треба багато працювати і не лінитися. Як кажуть у народі, хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Хто не працює, той не їсть. Діти, а ви хочете дізнатися, як до нас на стіл потрапляє хліб? Тоді слухайте. Коли настає весна і розтає сніг, трактористи починають орати землю і сіють пшеницю. Згодом з'являються крихітні паростки. Вони напуваються дощовою водою, гартуються на сонці, мужніють під буйними вітрами. І ось диво, вони стали золотими колосками і добірним зерном. Потім його збирають, провіюють, сушать, мелять на борошно, а з борошна вже печуть хліб. Хліб чарівний, він подобається усім, і всі, хто його їсть, сильні і здорові. Хліб всьому голова. Так говорять люди. І я вам так кажу. Прийшов час пограти в гру. Знайди такий самий. Уважно подивіться на малюнок і знайдіть дві однакові хлібинки.
А тут глянемо, на яку фігуру схожий хліб. Будьте уважними. У нас є чотири фігури: овал, квадрат, прямокутник та коло. Давайте уважно подивимося, який хлібчик на яку фігуру схожий. Батон схожий на овал. Хліб-кирпичик на прямокутник. Маленький хлібець на квадрат. Паляниця на коло. Тож ви в мене розумнички. До побачення!